Подивись, в магазинах вже осінь настала, на полицях з'явились багряні шарфи. Літні птахи, нажаль, всі пісні відспівали, нам залишили небо і згадку про них. Ти скажи мені, як прожив літо? Чи вдалося відчути той присмак тепла? Чи сміявся ти вдосталь, чи пив ти мохіто? Їв кавун, щоби юшка по ліктях текла? Може, відчув ти смак хвилі морської, теплий пісок та прозора вода? Чи підіймався ти високо в гори, зелень лісів, завжди жвава хода? Так, ці моменти, як завжди, чарівні, довгі ті дні, неквапливі думки. Але в тому і сенс, що вони швидкоплинні. Було літечко, знову вже й ні. Але ти не зважай, не страждай, зупинися, подивись, відпочинь, є ще літа ковток. І хоч всюди вже пахне шарлотка й кориця, є ще шанс відхопити цей літній шматок.